Вітаю всіх. Ну що ж, вітаю вас з Днем Незалежності. Харків'яни, з нашим днем. Все класно було, все супер, зоряне небо, всі це відмітили. Читаємо поміж рядків і аналізуємо. Ось що я вам можу сказати. Так, була превентивна тривога, розклад я робила, хто пам'ятає. Провокації, провокації, провокації. На даний момент провокації, збиття в передмісті. Я шокована. Просто шокована таким розкладом. Тепер, що я хочу подивитися? Е, так, дуже добре про перемовини йдуть моменти, що, як, чого. Давайте так. Я хочу подивитися, що перемовини щодо миру в Україні будуть продовжені у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перемовини щодо продовження, ну, продовження перемовин щодо миру в Україні будуть продовжені в вересні. Так, рівновага. Це помірність, це довга басня, перемовини – це дуже осінь. Розумієте? Концентрація на цьому, ох. Будуть зміни. Зміни будуть в цьому питанні однозначно. Звісно, що розчарування. Ось далі кавуни. Розумієте? Будуть зміни. Ну, знаєте, як? Це важко. Важко, ось. Знову. Ось це. Йдемо сюди. Сюди йдемо ми. Сюди. Розумієте, що це зупинка війни. Заморозка, зупинка, називайте як хочете. Ой, вибачаюсь, тут трошечки я не вдома, тому з місцем туго. Це саме зупинка. Ота зупинка, про яку ми всі кажемо. І тут як домовляться, а продовжені вони будуть. Однозначно, це відповідь так. І без варіантів. Давайте так скажу. Я тут трошечки другу колоду беру. Так, тепер перемовини щодо миру в Україні продовжуються у вересні місяці. Беру другу колоду, яка відповідає за міжнародні відносини. Дивимось. Вежа. Ця колода видає вежу. Ну, розчарування. Я вам скажу так. Вони будуть не швидкі. Тупік виходить.
Поки йде наступ ворога, Путін буде затягувати. Чому? Тому що йде наступ. Дивіться, мені йшла зустріч їхня, Зеленського і Путіна. Я ще раз передивлюсь це питання. Але я бачу затягування, бо йде наступ ворога, він хоче собі вигідніші позиції на ці перемовини. Поки що вони будуть тягучкою, не більше. Але ми йдемо до цього бобра, до цієї зупинки.